Всім доброго дня. І нарешті ми дочекалися жеребкування другої ліги, нарешті дочекалися <clears throat> цієї десятої команди, яка буде приймати участь в другій лізі, а точніше сказати, команда «Енергія» перейшла з першої в другу лігу, а на місці команди «Енергія» з'явилася команда Lions. Тому в кожному дивізіоні є повноцінних десять команд, які будуть приймати участь, які будуть боротися за звання кращого в своєму дивізіоні. Тому давайте зразу приступимо до жеребкування. В цей мішечок я кладу яєчко з командами. Ось, і будемо жеребкувати. Ось є мішечок з цими, з командами. Добре, приступаємо. Перша, перша команда. Це команда, команда Солотвин. Е, пара. Пара команди Солотвин в першому турі буде команда, команда Арсенал. Солотвин Арсенал. Перша пара в другій лізі. Наступний. Наступна команда. Це команда еф ка Енергія. Це, це команда, яка прийшла з першої в другу лігу. Буде грати з командою Авіатор. Наступна пара. ВО Карпати буде грати з командою. Упс, випало. Сорі. З командою Моджо. І дві останні пари. Команда Таксі Карпати буде грати з командою. Упс. Знову впала. Вибачте. Рошен Прикарпаття. Рошен Прикарпаття. І остання пара. Тітім Кеп буде грати з командою Штурм. Ось і намалювався нам перший тур. Маємо пари, які будуть грати між собою в першому турі. І нагадаю, що відносно цього першого туру буде побудований розклад на цілий чемпіонат, на цілий, на цілий чемпіонат другої ліги. Тому побажаю всім командам, які приймають участь в цьому чемпіонаті, в цьому чемпіонаті, в другій лізі, здоров'я, мудрості, щоб цей чемпіонат для вас був без травм, щоб ви не, ну, не втрачали гравців. Так само хотів би вам побажати, щоб ви трималися християнських принципів у своєму житті, щоб вони були для вас пріоритетом. І хай вас Бог благословить в вашому житті і на футбольному полі. До зустрічі в суботу на штучних полях фізкультурного коледжу. До побачення!